Молодики у масках на коштовному BMW X5 обстріляли активіста дорожнього контролю. Той вночі повертався до Чернігова. Неподалік автомобільного мосту хлопці зустріли пострілами з пістолета. Дивом він залишився неушкодженим. У машини скрізь дірки від куль, у капоті, лобовому склі, багажнику.
Я просто лег на пассажирское сиденье, взял руль левее и дал газу. То есть я начал ехать. Услышал, что посыпалось стекло, выстрелы я не слышал. Я начал удирать, поэтому я не знаю, что дальше они делали. Но догонять они меня точно не пытались, потому что я на большой скорости потом въехал в город и искал людное место.
Втікши від нападників, він подзвонив друзям і викликав міліцію. Це вже не перший замах на життя активіста. У грудні невідомі вимагали у нього адреси соратників з дорожнього контролю, після чого застосували зброю.
Повезло, что просто на курточке была эмблема, и пуля изменила направление. Ушла не в сердце, а ушла под мышку. То есть пулю вынимали прямо с подмышки. Мне спалили машину, и когда уже пришел в себя, уже люди, которые остановились, тушили машину. На данный момент дело это не раскрыто, никаких обвиняемых нету, подозреваемых тоже.
За фактом нападу порушено кримінальне провадження. Активіст пов'язує обидва напади із антикорупційною діяльністю дорожнього контролю.